Дровокола, що капець. Тут пилка, тут поддони щось ліплять, там машина грузиться. Та ти що? А тут на що це приїхало? Чина. Що то буде, хто знає? Оце то, звісно, дав. А ну, сварщики на оценочку, гарно чи да? І це всього-навсього штовхач. Ти подивись, як подогнано, бачив? Штовхач до чого? До оцього агрегата. Ми їм будемо рубати, кохати і різати. Ще оце во штучка є, бачиш? Бачиш, як воно крутиться, бачиш? Бачиш, як крутиться? Тут раз крутиться, там. Ні, тут багато раз крутиться, а там раз крутиться, поняв, да? Але то буде апарат, та ти що? Учтені будуть всі косяки, що не хватало на тому, буде на цьому. А буде робити оцей рижобородий мужчинчик. Не буде, вже робить. А диви, як навалив. О, то вже навалив. То вже не так, як баба діду штани зашивала. А, ні, матню.